Розповісти світу про те, що відбувається на сході України, та зібрати кошти для тих, хто постраждав внаслідок конфлікту. Таку мету перед собою поставили два режисера з України. «Брати по зброї» – фільм з такою назвою документалісти з команди «Еквітас» привезли для показу у США. У понеділок відбулася презентація майбутньої стрічки в інституті Кеннана, організована за підтримки посольства України у США. На події побувала Тетяна Ворожко.
Фільм «Брати по зброї» ще знімається. Двоє його авторів, Сергій Лисенко та Мирослав Гай, саме зараз працюють під Дебальцево. У той же час готові уривки, інтерв'ю з місцевими мешканцями, бійцями, волонтерами, документалісти Костянтин Могильник та Ярослав Овсієнко привезли до США. Їхня мета – зібрати гроші на завершення фільму, допомогу армії та переселенцям, а головне – показати мешканцям США, що саме відбувається на Східному фронті, якою є реальна ціна війни, що прийшла на українську землю.
Є протистояння України величезній імперії, яка знаходиться у фазі свого такого болючого розпаду. І це як звір, який попав в пастку і робить досить ірраціональні, жорстокі і безумні кроки. І тому Україні самій з цим звіром не справитися.
До того ж, говорить заступник посла США в Україні, подібні проекти матимуть і практичну мету у Гаазі.
Make these documentaries and
Робіть ці документальні фільми і записуйте все, що відбувається. Я переконаний, що незабаром подібні документальні фільми будуть показувати не лише в подібних залах. Їх також будуть демонструвати в Гаазі, де будуть судити тих, хто спричинив цей конфлікт.
На рідкість для Вашингтону під час розмови майже не лунає прізвище російського президента та не обговорюються геополітичні розклади. Історія сьогодні робиться не в Москві чи Вашингтоні, переконують автори.
Саме тут робиться історія. Що вона робиться не в Вашингтоні, не в Москві і не в Києві. В цих кабінетах виробляються геополітичні проекти, але, власне, якісь зрушення історичні відбуваються саме там, де людина приймає рішення йти в бій чи ні, допомагати чи ні.
Єлена приїхала в США з Москви. Говорить, що під час показу ледве стримувала сльози.
Это оказалось чрезвычайно
Це виявилось набагато більш емоційно, ніж я очікувала. Коли про це читаєш у Фейсбуці, дивишся YouTube, не таке враження, як коли ти бачиш ці фільми. Ці українські хлопці, які отримали подарунки від дітей, я просто розридалася. Це настільки прекрасні обличчя, такі інтелігентні, розумні. Вони отримують цих маленьких пташок, чіпляють собі. Це робить дуже сильне враження. Я нібито на кістку наростила м'ясо своїх вражень.
мясо своих впечатлений.
Майкл Нікс – консультант з енергетики.
Нас на демократичному Заході дуже турбує те, що відбувається в Україні, агресія російського уряду та російської армії. Цей фільм закріпив негативне враження, яке я вже мав про російський уряд.
Колишній радник Володимира Путіна, економіст Андрій Ларіонов вважає, що це та подібні документальні фільми мають дати старт дискусії між інтелігенцією України та Росії.
И сейчас, мне кажется, отдельная огромная задача для всех людей, интеллигентных людей, для интеллигенции,
Зараз, мені здається, перед всіма інтелігентними людьми стоїть завдання намагатися зберегти те, що ще залишилося від відносин між нашими народами.
попытаться сохранить, по крайней мере, то немного, что еще есть, и пытаться находить пути для восстановления отношений между народами.
Бандити та злочинці підуть рано чи пізно, бажано через суд. Це станеться, але незважаючи на весь цей жах, який вони принесли, ми залишимося.
Бандиты и преступники уйдут рано или поздно.
Презентація «Брати по зброї» вже відбулася в Нью-Йорку та Мериленді. Також покази заплановані у Філадельфії, Чикаго, Сан-Франциско та Сакраменто. Тетяна Ворожко, Юлія Ярмоленко, «Голос Америки».